Поклацай ці менюшки.
По параметрам це у нас довжина шпулі. Ну, тут більш нам нічого не цікаво. Ну, acceleration time, за який час воно прискорюється. Це нам теж не цікаво. Тут ми нічого не виставляємо.
Тобто ми, ми виставляємо параметри перші, другі менюшки, правильно?
І, і тут виставляємо е, у функції ми робимо тільки е, от этот addition on, що то там, unilateral layer. Це для того, щоб воно тільки в одну сторону у нас нахил був. Тут ми виставляємо е, швидкість. Це тобто у нас десять обертів на секунду, а швидкість буде два і сім міліметра. А, це за рахунок того, що у нас діаметр нуль двадцять сім. два і сім міліметра це е, в цю сторону. Міліметри на секунду. Тобто каретка двигається два і сім міліметра на секунду по осі X. Е, ну все, це далі счётчики тут показують.
А, це важно, да.
І, і це важний м, показник, важливий, це зміщення. Кожен, кожен шар, наскільки він зміщується. У нас зараз він буде зміщуватися на нуль цілих п'ять десятих міліметра. На пів міліметра кожен, кожен шар. <clears throat> От.
Е, Оптика у нас G шістсот п'ятдесят сім A два. Підключена до, до рефлектометра. Тест на обрив. Ну, починаємо.
Угу.
Нажимай.
Так.
Все вже готово.
Тут один момент. У нас кут катушки зараз трошки інший. нуль цілих п'ять десятих. Ну, ми можемо подивитися, якщо що, зупинити, да.
Подивіться, а потім.
Поїхали.
Да, нажимаю. Тут пишеться відстань. Що тут ще пишеться? Відстань.
Відстань, яку воно пройшло, це позиція по X, скільки воно заходить від нуля там, до ста тридцяти. Де то. Це скільки обертів воно вже зробило, це скільки шарів воно пройшло. От один шар пройшло, назад повертається, от воно одиничку написало, що один шар вже пройшло. Швидкість поточна, кількість намотаної, шари, кількість обертів, які воно зробило. І, ну, це просто координати по осі X, ну, вони безполезні поки що нам.
Угу.